Добрий вечір, шановні підписчики. Хочу вам розповісти про котел, який я купив десь років п'ять назад. От, і поставив його в доповнення до газового котла. От. Тут воно це все в одному приміщенні у нас. Площадь дозволяла все тут все встановити, і трошки інженерне мислення, ну, коротше говоря, підключили ми його. То ви бачите, димоходна труба, вона так тут по-хитрому виходить, бо десь так прямо в потолок виходить чи прямо в стіну. Не було такої можливості, просто в мене тут вже готовий був димоход в цьому перестінки, там, ну, свободний канал. І там буквально трошки повозитися треба було, і підключив туди його провів. І з газового котла йде димоход, потім канал, потім з газової колонки, це все йде на одній трубі, там виходить чотири, чотири канали, чотири труби виходить. І все заізолировано стекловатою і замотано, щоб воно не було ніякої конденсації. Що хочу розказати про цей котел. Справа в тому, що на той час, а зараз тим паче, мабуть, що так свободної продажі де-то там в магазинах ви його не знайдете. Тому що його багато, їх багато не робили. Не знаю, це якась чи агрофірма, чи якийсь кооператив. Тобто це не такий там, ну, не, не, не завод якийсь, який там випускає оці такі котли, які там в магазинах є, під ізвісними там брендами. Він взагалі без назви, без нічого, але апарат хороший. Справа в тому, що їх робили трьох чи чотирьох видів, ну, по мощності. Це середньої мощності, по-моєму, є поменше і є побільше. Це десь на двадцять-двадцять два кіловати, ну, теплової мощності вважається. Це десь на двісті квадратних метрів опалення. Ну, будинок у нас, якщо посчитати ще кухню літню і саму цю котельню, то десь сто двадцять — сто тридцять квадратів, не більше. Ну, треба завжди брати з запасом трохи, любий котел, який би ви не ставили, щоб, ну, полтора до двох коефіцієнт, який був, перекривав, допустим, кажуть, що на, от, на сто квадратний дом мінімум треба десять кіловатний котел, там, ну, дванадцять, к примеру. Ну, якщо ви поставите більше, то есть, допустим, на сто квадратний, сто квадратів буде площадь у вас, то ставте десь хоча б, ну, вісімнадцять кіловат котел, а лучше двадцять. Це буде вигода в тому, що він буде швидше прогрівати систему, і ви навіть на цьому, я не знаю, ну, будете економити дрова чи не будете, ну, прогріватися буде вмиг, і ка пе де в нього буде на, для вашої хати буде вище все одно, тому що за те, що в нього якби запас мощності є. Ну, сам котел, як він устроєний? Ви бачите, що він як по формі труби, тобто він по принципу топка в нього як у паровозному котлі. Там ідуть, ну зараз ви не побачите, це треба відкрити оцей люк, ляда називається, для чистки. Там ідуть вісім чи дев'ять, я вже точно не пам'ятаю, двохдюймових труб. Отако вони йдуть горизонтально. Там два-три ряда такого, якось вже полумісяцем там таке пространство. І через ці труби проходить, проходять ці гарячі гази. Тобто, ну, по принципу жаротрубного котла. Значить, топка в нього така там здоровенна, що можна пхати туди поленья такі десь сантиметрів під, ну, під шістдесят, наверно, заходять запросто. Тобто можна сильно коротко не різати е, ті дрова для цієї топки. Я його обложив тут огнеупорним кирпичом, так краще це, ну, якщо углем топити, якщо дровами, то можна цей кирпич не, не, не туди не впихувати, е, буде ще більший об'єм. Але якщо вуглем топити, бо я, допустим, ну, якщо є ще вугля, і ще трохи є, то я топлю углем. То треба трохи зменшити об'єм топки, і щоб не було такої сильної віддачі тепла на стінки котла, тому що плохо, ну, плохо горить уголь, сам края, виходить, що не догорають. А так цей кирпич роз, розігрівається аж до красноти, до білого такого розкаляється і горить як у плиті, чи як в грубі, допустимо. Ну, нормальне горіння виходить. Колосники там ідуть, там дві рішотки цілі йдуть, і ще три е, штучки, ну, три полоски з третьої рішотки, бо, ну, длинна топка. А сюди вище виходить, короче, туди виходить оце все от гарячі гази, і йдуть через ті труби. Да. Там чуть так чи не чуть. Е, через ті труби проходить оце от гарячі гази. Потім вони там вже ззаді котла, вони опускаються вниз. По поводу автоматики и измерительной аппаратуры, так сказать. Есть термометр на виході на подаючій трубі, щоб дивитися, як температура тут піднімається. Вот. Да. Трішки там вже є, це від газового котла, тут трошки пішло тепло. І другий термометр стоїть там внизу, де димоход показує температуру входящих газів. Ну, навіть якби пірометр називається, у нього шкала до п'ятисот градусів. Теж контролювати, я по ньому контролюю, як вже <laughs> настільки забивається котел сам. Якщо вже температура там занадто швидко росте, коли я його розганяю дровами, там буває тако двісті, двісті тридцять градусів, то я вже розумію, що його треба чистити, тому що вже, ну, отбор тепла йде менший самим котлом, а все йде в трубу. От. А взагалі, коли я от, вчора його почистив, топив, от при розгоні от, температура десь сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну максимум до двохсот, це якщо такі вже занадто сухі дрова і мелкі, вони дають багато полум'я, тоді починає трошки підніматися температура. Ну, то таке. Потім це я вже сам тут прилямпічив вентилятор і, ну, принудительне, коротше, це от, дуття таке в цих котлах длительного гріння. Хоча в практиці воно показало, що воно, в принципі, ну, воно мало ефективно, тому що це котел не верхнього горіння і не длительного горіння, як оце зараз современне є, що ви його загружаєте паливом там знизу вугля чи все дровами, і зверху ви запалюєте, і без цієї дуйки просто він працювати не буде. Там йдуть такі форсунки в стінках, там може бути три-чотири їх ряда. І він горить по принципу, горить свічка, тобто зверху вниз, донизу. Тобто, е, хорошо тим, що там все-таки лучше йде згорання палива, якось менше сажі виділяється, чи того дима, копоті, то есть не загорається сразу весь той слой палива, тільки потрошки він зверху стільки горить, він понижається, от воно за що цього дуття з тих форсунок, воно, виходить, процес там проходить дуже добре. І, естественно, ви його загрузили там зараз, допустим, скільки там дров заходить в нього, смотря який котел, запалили, кажуть, там шість, вісім, там десять, дванадцять часов, кого як хватає того всього палива, щоб Ну, щоб горіли нормальну температуру було. Тут такого не виходить, тому що тут е, топка, вона більш тут горизонтальна, ніж вертикальна, то есть я навіть її не пробував, це і не робив, щоб зверху запалити, воно тут просто такого процесу не буде. Тут воно палиться, як, як обичний котел, як обична там груба чи то те, то есть, ну, всі поналожили, от то підкидаєте зверху дров, вже потім угля засипали, і все нормально. От, так що, ну, автоматика це все, да, воно все працювало, я перший сезон відпрацював ним нормально, насос. Ось на обратці стоїть насос, і він був підключений через ту автоматику, тобто коли температура була п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять градусів, він включався сам, тобто, щоб спеціально, щоб котел прогрівався лучше, щоб не було конденсації. Ну, то таке діло. Тут, в принципі, конденсації нема, тому що всегда система прогріта. Все, по цьому поводу понятно, по насосам, по димоходам.
Да, да, да.
Е, Що ще? Що ще? Ну, чистить, я коли його чистю, от у мене тут така табуреточка є, це дуже зручно. Я оце от сідаю, відкривається ця ляда, вона тут на петлях, то тако лягаю сюди. У мене така е, ёршик металлический на такой вот е, штангі з шестерки проволоки. І я це туди-сюди, як шомпол, ну, по типу шомпола, коли чистять пушку. Да? І быстро раз-раз прочухав, потім стінки там теж всякі щіточки, всякі там скрібочки, то я сам їх там вже по собі нахімічив, щоб мені удобно було. Начинаю тут, вичистив тут, потім йду туди назад, відкриваю ту ревізію, там вичищаю все. Ну і в принципі все готово. В принципі, сама, сам процес чистки багатько времени не займає. Ну я ж кажу, що натрусюється в сажі, як ти її тут акуратно не чистиш, то вона сідає, от двері чіпляю сюди ширму, щоб фух не йшло. Потім приходиться це все. Це такий от єдиний недостаток, коли оце ти чистиш ці котли за сажі. А так, в принципі, тут все удобно, все хорошо. Це ще одні дверцята, щоб вичищати там золу, попіл, що з-під колосників сипеться. Там вона дуже об'ємна, я чистю буквально раз у три-чотири дня ту золу. Кожен день мені не, не треба було чистити. Попробуємо розтаплювати його. По ходу буду рассказывать уже сколько э, примерно дров мені надо, щоб нагнати температуру, потом уже угля, то есть все зависит, які дрова. Значить, в мене принцип такий, ніяким я там керосином чи соляркою не пользуюсь, щоб його розпалити. Я просто, в мене завжди десь виходить в хазяйстві. Десь якась газета, десь якийсь картон, десь щось, якась пачка там від муки чи якоїсь там крупи, що я все це забираю за літо. І взагалі його собираю, його не викидаю і не спалюю. Вони я кидаю щось таке по потоньше бумагу, ну, допустим, газету можна. Е, що там ще? Ну, тонку бумагу треба кидати. Так. Що є? І от мелко поколоті дрова, щоб воно швидше розгорілося. Ну, естественно, сухі должны бути. Що там десь вони хвойних пород, то есть не тверді, вони хорошо. Раз. Вот так от раз. Ніякого керосина, ніякої соляри, ніякої отработки я не использую. Все, от відкриваємо піддувало, щоб воно стартануло. І закриваємо дверці. Процес пішов.
Ну, якось так. Зверху тут на котлі така от сьомна решоточка. Ну, була в мене така підставка, щось не знаю. Я її сюди під'єднав, підрізав. Ну, якщо якісь сироваті дрова, допустим, ну, мало що погода, чи просто вони досохли. Я оце коли топлю, потім на ніч там ще заносю їх тут налажую, і вони до слідуючого разу, ну, грубо говоря, сутки, вони тут підсухають. Можна яке то взуття сушити, якщо там на дворі грязь, болото, помили, поставили сюди. Та що угодно, навіть можна яку і кашу поставити, щоб вона тут в теплі стояла, бо тут, ну, хороша температура. На розпалку таке відро мені достатньо, оцього хвойних пород. Потім отаке десь відро, плюс-мінус, там трошки більше. Теж якоїсь мелочі, ну це вже таке, що там в саду було, лишнє покорчували, попиляли, там якийсь персик чи. А потім йде дуб, отакий от. Що такі полені? Ну такі купили, тому що я його не пиляв, це нам привезли вже готові, вони там по тридцять-тридцять три сантиметри, хоча можна, я кажу, пів метра і шістдесят сантиметрів туди заходить запросто. Ну нічого страшного, ці теж, аби були дрова. Після оцих дров вже вони прогорають, я вже кидаю такі от дубові, там ну таке щось крупне, що там, дуб чи ясен там, що там, чи акація, які дрова вже попадають до цього. Ну, ще таку корзину дров я спалюю, це точно. Якщо вони хорошо висушені, сухі, їх може бути достатньо для того, щоб мені нагнати температуру, вже як обратка десь буде градусів, ну так, п'ятдесят-шістдесят, я вже по неї орієнтуюся, тоді вже засипаю вугля. Може, може і півтори корзини піти, як, як які дрова, я ж кажу. Все залежить від дров і від, ну, від навколишнього середовища, яка температура на вулиці, в хаті, яка система. Допустим, зараз тільки що горів газовий котел, тобто я його виключив, система прогріта, зараз температура буде швидше підніматися. Якщо я газом не топлю, ну поки топим, поки є, я думаю, треба топити поки газом, тому що в момент його може не стати у нас теж, як і світло. Вот. Тоді вже піде котел цей на дровах, на вуглях, тому що особого запасу в цьому році ми теж на углем не зробили. Це в мене там ще десь, може, з півтони є запаси з прошлого году, але в цьому году не купляли, тому що ціна на уголь була, я ще дзвонив на склад, це десь був у серпень місяць, вона була сімнадцять тисяч тонна, і то були антрацити, якісь м'якоплами, ну коротше, це тільки будеш сажу трусити з нього, тобто такий уголь, я ним не, не, не пользуюсь. Дрова теж на початку літа були в районі десь, в районі двох тисяч, тисяча вісімсот, дві тисячі. Я ще думав, потім візьму, поки що з грошима, я себе трошки пізніше. Пізніше, через місяць, вони вже десь дві тисячі двісті. Ще через місяць дві тисячі чотириста, ну це десь вже був липень місяць, десь кінець липня. Я думаю, мені треба брати любими путями, десь там на спирти, десь щось зекономити, тому що чим далі, тим дорожче. Десь місяць назад я узнавав три тисячі і більше навіть, ну такі вже пиляті колоті, там дуб чи не дуб, ну тверді породи маються на увазі, не сосна, не береза, то три тисячі і більше за куб. Е, ну, це вже трошки занадто виходить. Кидаємо всяку цю мелочь, все. Тут уже так тепло, що прям класно. Можна картошечку туди кинути, пекти, ну ще ранувато, там мало жару.
Кидаємо сіль для розгону, вони хорошо сейчас оці мелкі дрова начнуть піднімати температуру сейчас быстро. Разгонять систему, так сказать. Тим более це дармове паливо, я його не купляв, це вже відходи, так сказати, переробки своїх тут насаждений таке, що не нужне, щоб не брати толку там. То підпиляється, воно сохне, теж сухі вони повинні бути. Бо сирими дровами топити, то краще взагалі не займатися цією ерундою. От тільки будете випаровувати цю влагу.
Дивіться, що тут пройшло, як я затопив десь хвилин п'ять, це підкинув вже другі дрова там трохи, і вже температура, бачимо, п'ятдесят градусів. Ну, звісно, система то сама прогріта, обратка там не холодна, ну факт тому, що п'ятдесят градусів. Зараз хвилин через п'ять буде вже шістдесят, це сто відсотків, я говорю. От.
Ось о. Температура входящих газів сто десять градусів. Тобто, а про що це говорить? Що ка пе де в ньому хороший, відбор тепла йде добрий. Бо якби котел був, знаєте, як оці є в магазинах такий котел, вроде би все, там дві таких полочки, де все, то гріє небо, він тільки бах, і сразу труба красна стоїть, а воду гріє він дуже медленно, еле, ну, в систему себе, ну зато небо хорошо гріє. Тут ні. Цей котел дуже такий ек- економний. І що я ще по поводу цього хотів сказати котла, що ці котли я вже почав говорити вначале, що вони в серію ці котли не пішли і марки ніякої нема, то есть, не знаю, якась там чи агрофірма, це десь в Вінницькій області їх е, робили. Вот. А купив його в місті Подільськ, Котовськ, Одеської області, на базарі там один мужик чим там торгував, не пам'ятаю, у нього там стояли ці котли, щось ходили, лазили, каже, да, таке, таке я собі поставив, каже, клас, дрова пхаю туди по шістдесят сантиметрів, ці поління, говорить, і горить, і, і тепла дає море. Ну, і ми рискнули купити його теж. Щось він мені обійшовся, чи, чи шістнадцять, чи сімнадцять тисяч на то время, ну це п'ять років назад. Щось таке от, щось, щось, щось в районі шістнадцяти-сімнадцяти тисяч, да. Ну це двадцятка вважається, ну, по мощності двадцять кіловат. Тобто на, на мій дом це тако з головою. Хватає його і я ж кажу, що трохи дров і сразу вже температура пішла і вже система гаряча. Тобто небо не гріє і, і дурно дрова не горять. Тобто все в економ.
Ось ми вилізли сюди на чердак і вам показуємо сам димоход. Бачите, як він газує, як паровоз той. От. Труба утеплена доверху, стекловатою там і замотана ще стекловолокном, то есть, ну, капітально все. І вона трошки, я додав вище за остальні труби, щоб той дим не закидувало ці другі труби. О. Ну, десь, якщо від землі взяти, від уровня землі, то десь висота буде сім метрів цього димоходу. От.
Чотири канали вместе, де там і газовий котел, е, твердотопливний, вент-канал і газова колонка. Хочу подякувати зрителям, хто дивився внимательно. Може, вас це зацікавить тема, теж щось, якісь будуть питання, пишіть в коментарях, щось подискутуємо, може, ви щось підскажете, мені інтересну мысль, щось я вам підскажу, тому що я так, як, я не профі, звісно, але трошки розбираюся в цьому ділі. Вот. Е, Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, кому цікаво було. До побачення.